Друзі, є рослини, які просто вражають своєю красою. Сьогодні біля лісу я зустріла цілу галявинку перестріча гайового або дібровного. Дослідники налічують аж 46 народних назв цієї рослини, пов'язаних з контрастним забарвленням. Адже квіти його золотисто-жовті, а приквітники синювато-фіолетові. В народі його називають день-і-ніч, брат-і-сестра, дід і бабка, Іван-та-Мар'я, Яким-та-Ганна. Перестріч дібровний – однорічна трав'яниста рослина родини Вовчкові. Він здатен паразитувати на інших рослинах, присмоктуючись до них кореневими гаусторіями, завдяки чому отримує додаткову воду та мінеральне живлення. Втім, справжнім паразитом його не вважають, оскільки цей вид нормально фотосинтезує. Перестріч гайовий вважається добрим медоносом, а зріле насіння його розповсюджується мурахами. Перестріч має лікувальні властивості. Траву заготовляють під час цвітіння.